Понад півстоліття минуло з дня загибелі Степана Бандери. В Івано-Франківську вшанували його пам'ять панахидою. Видатний український політичний діяч та ідеолог ОУН боровся за соборну і незалежну Україну у той час, як казав сам, пережив хвилюючі події відродження і будови української держави. Представники міської влади та івано-франківці поклали квіти до пам'ятника відомого теоретика національної ідеї. А в центрі патріотичного виховання імені Бандери відбувся урок реквієм. Він прапором став для народу.
Людина, яка є прикладом для молодих людей, для нащадків, прикладом твердості духу, прикладом світлого розуму.
Він є провідник, і за ним будуть стояти люди. І сьогодні, пройшовши тільки років, нація живе і споминає.
Для нас, молодого покоління, це передусім історична постать. Ми знаємо його як провідника ОУН, як велику людину, яка не здається.
Степан Бандера був убитий в Мюнхені 15 жовтня 1959 року. Вбивство скоїв агент радянських спецслужб Богдан Сташинський, вистріливши йому в обличчя розчином ціаністого калію. Похований Бандера на Мюнхенському цвинтарі. Вікторія Гордієнко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.